Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Football.ua. Сьогодні ми розкажемо вам про одного з найвидатніших українських голкіперів сучасності, легенду донецького Шахтаря та збірної України. Мова йде, звісно, про Андрія Пятова, який в цьому році завершив свою футбольну кар'єру. Він тричі був визнаним кращим голкіпером країни та одного разу усього чемпіонату. У 2011-му увійшов в п'ятірку кращих воротарів світу, провів майже 500 матчів за Шахтар, встановив клубний рекорд гірників за кількістю проведених поєдинків в Лізі чемпіонів, виграв всі можливі трофеї в Україні та перемагав у Кубку УЄФА. Тож, сідайте зручніше, ми розпочинаємо. До секції футболу Пятов прийшов у 8 років. Спочатку він був нападником, але потім зайняв місце у воротах. Сам Андрій пояснює це тим, що не дуже любив бігати. У підлітковому віці воротаря запрошують до аматорського клубу «Артеміда». Тоді ця команда майже на рівних грала зі своїми сусідами – Кіровоградською зіркою, а також успішно виступала в аматорській першості. В ті часи за клуб грало багато колишніх гравців з вищої ліги, зокрема Таран та Порошин. Після Артеміди молодого воротаря запросили до полтавської Ворскли. Декілька років Андрій грав у складі резервної команди полтавців. У сезоні 2005-2006 кіпер зіграв 11 матчів за основний склад Ворскли, причому у 6 з них Пятов відстояв на нуль. Фундамент майбутнього успіху Андрія був закладений саме в Полтаві. Там свій неоцінний досвід йому передають Сергій Долганський та Віктор Носов. Після першого вдалого сезону у Ворсклі Пятов їде з молодіжкою на чемпіонат Європи 2006 року, де разом з командою здобуває срібло, прикро програвши у фіналі збірній Нідерландів. Успіхи Андрія на турнірі не залишились непоміченими зі сторони тренерського штабу головної команди, і його покликали до основної збірної на чемпіонат Європи в якості третього кіпера. Хоча Пятов там і не провів жодного матчу, але для молодого воротаря це був неймовірний досвід. Наприкінці 2006 року за 6 мільйонів гривень Andriy Pyatov переходить до донецького Шахтаря, але залишається у складі Ворскли до закінчення сезону. Останні 8 матчів чемпіонату полтавці не програють жодного разу, а Андрій 5 разів залишає свої ворота на замку. Загалом за основу полтавців Пятов провів понад 40 поєдинків.
Вже у першому сезоні в Шахтарі Андрій повністю витіснив з основи тодішнього першого номера гірників Богдана Шуста. Для цього довелось продемонструвати ще вищий рівень майстерності, ніж у нього був у Ворсклі. З новим клубом голкіпер завойовує внутрішній требл – чемпіонат, кубок та суперкубок України. У 2009-му П'ятову знову доводиться серйозно конкурувати за місце в основі, коли до Шахтаря приходить Рустам Худжамов. Андрій конкуренцію виграв і був незамінним у єврокубковій кампанії гірників, яка закінчилася головним успіхом для українського клубного футболу часів незалежності – перемогою в Кубку УЄФА. У фіналі голкіпер припустився прикрої помилки, яка призвела до пропущеного голу, але зумів зібратись та більше не лишав шансів гравцям Вердера, а після фінального свистка підняв над головою заповітний кубок. У сезоні 11-12 років тренер Шахтаря Мірча Луческу вважає за краще ставити у ворота Рибку. І П'ятову знову доводиться боротися за основний склад. Однак у 2012-му Рибку дискваліфіковано через застосування забороненого препарату. Андрій повертається до рамки воріт гірників та на багато років стає незмінним кіпером помаранчево-чорних. У сезоні 2018 року воротар проводить свій 400-й поєдинок за донецький клуб. Тоді Шахтар виграв у Чернігівської Десни з рахунком 1-0. Довгий час Пятов залишався капітаном, лідером та беззаперечним першим номером гірників. Але в сезоні 2020-21 він почав поступатися місцем у воротах Шахтаря юному вихованцю клубу Анатолію Трубіну. Андрій розуміє, що вік вже бере своє, тому з повагою ставиться до вибору тренера та як великий професіонал свого діла продовжує старанно працювати на тренуваннях. А на відносини з молодим одноклубником їхня конкуренція погано не впливає. Обидва воротарі з повагою відносяться один до одного. Трубін навіть вважає Пятова своїм футбольним батьком. Поступово Андрій дійшов до висновку, що вже треба переходити до тренерської діяльності. Влітку цього року він офіційно повісив бутси на цвях і став тренером з воротарів у рідному Шахтарі.
Добро пожаловать. Спасибо. Другой. Спасибо. Дякую, я дуже щасливий приєднатись до рідного клубу.
Також окремо розкажемо про успіхи Андрія Пятова у збірній України. Як ми вже згадували раніше, голкіпер був на Мундіалі 2006 року, але на полі не з'являвся. Дебютує голкіпер наступного року у кваліфікації до Євро 2008. У тому матчі українці перемогли суперників з Фарерських островів, а Андрій відстояв матч на нуль. На домашньому Євро 2012 Пятов є беззаперечним першим номером команди. На континентальній першості він проводить 3 поєдинки та пропускає 4 голи. На жаль, наша збірна тоді не змогла подолати груповий етап, посівши у групі третє місце. У 2013 році Пятов стає автором найтривалішої сухої серії в історії української збірної. Він не пропускає впродовж 752 хвилин. Через 3 роки жовто-сині знову невдало виступають на Євро, не зумівши здобути у 3 поєдинках жодного очка. Але після матчу з Північною Ірландією Андрій стає найкращим воротарем за кількістю сейвів. Чемпіонату світу 2014 та 2018 років Україна пропускає, натомість знову кваліфікується на Євро. Через пандемію коронавірусу чемпіонат Європи 2020 переноситься на рік, і Андрій потрапляє у заявку збірної, але вже не в якості основного голкіперу. На турнірі всі поєдинки зіграє Георгій Бущан. Провівши в загальній кількості 102 матчі за збірну, Андрій попрощався з національною командою. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то обов'язково поставте йому лайк та діліться своїми думками в коментарях. Не забувайте підписуватися на наш канал, якщо ще цього не встигли зробити. До нових зустрічей!
Я вас люблю!